Вітаю, друзі і гості! Мене звати Олеся і ви на моїй світлій стороні. Сьогодні у Львові сніг, засипало снігом. Я би сказала, перший день зими. Михайло по старому стилю приніс нам зиму. Хоча Михайло, ми, хоча Михайла по, по старому стилю було вчора, але десь приблизно так. А я сьогодні хочу розказати вам і показати різні речі. У нас будуть і фарфорові предмети, і скляні, і тарілочки, і різні всякі предмети. Давайте, як завжди, почнемо зліва направо. Хочу показати вам таку, таку розеточку. Мені важко сказати, ну це скло, от, але дуже гарно воно вироблене, подібне, подібне воно на, ну не можу зараз пригадати. І насправді не знаю, хто виробник, будь ласка, підкажіть. От, бачите, тут таке з такими вирізаними штучками. От, це є у нас тут якісь ягідки, листочки. Тут є теж отакі от гарні на, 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 накладні кульки. І також, ну, цікава річ. От, що хочу сказати, що тут в нас спіткала невдача, тут є скольчики, тому що з ними робити, я уявлення не маю. Але у нас є ще менші такі предметики, маленькі розеточки з такою, з такою ручкою листочком. У нас їх є дві. От, і тому, якщо комусь потрібно, прошу, прошу звертатися. Мальцовське скло чи як, ну важко мені сказати, що. Вже казала, я, я не дуже орієнтуюся в склі. Також у сьогоднішніх знахідках у нас є тарілочка подовгаста для рибки, лимончика або маленьких нарізочок. Як бачите, тут є, є, є позначка У Р. Зараз, бо щось у нас кудись пропало зображення. От. Український ресторан, я так думаю, гарне голубеньке покриття з білим донцем. І гарною позолотою. Ну, як ви здогадалися, це є, це є коростень, правда, третій сорт. Десь одне чи, чи два є в гарному стані, деякі мають невеличкі недоліки. От. Також є чудова річ, яка, ну, які я, я люблю по порцеляну цього підприємства. Це є горохи і також позолота така цікава, на жаль, без кришечки, але позолота гарно збережена, і, як ви здогадалися, це є, це є дружківка. Знак якості. Дуже хороша річ. Я задоволена, що вона мені попалася. Кришечку будемо шукати. Також, в першу чергу, ви, звичайно, побачили з дуже чудовим візеруночком, майже без позолоти. Позолота у нас тільки на серцевині квіточки і листочок одненький. За це, за, за то контрастні помаранчеві і зелені кольори, це ручний розпис. По формі, мабуть, ви догадуєтеся, що це п'ятдесяті роки. Кришечка теж без позолоти, не є вона зручна. Ну, так всі предмети того часу не дуже відрізнялися зручністю. І це в нас є купольна городниця, другий сорт. Теж я дуже задоволена цими предметами. У мене є цукорниця і є чайничок попались мені. Я бачила їх декілька разів, навіть хотіла придбати, і тому мені крупно повезло, що я цього не зробила. От. Рисуночок у нас є з двох боків. Ручний розпис такий ізумрудний темно-зелений колір, хоча я не, не впевнена, що він вам правильно передасться. За формою, ми, як бачимо, якщо ми перевернемо чайничок, то він буде майже такий самий, як цукорниця. Хотіла б я, звичайно, мати з цього набору чашечку. Дуже мені цікаво, як вона виглядає. Надіюся, вона мені попадається. От, конусна форма, ручка така конусної форми. От, дуже гарні речі, я дуже задоволена ними. Також у нас є білі горохи на помаранчевому склі.
Класичне полонне, хто хоче, можу запропонувати. Теж попалися мені в іншому місці. Вже за ці, за ті чотири предмети фарфорові я хочу подякувати Романові, а за решта всі Оленці і її сім'ї. От тут ми бачимо молочник. Я думаю, що це теж десь шістдесяті роки, хоча можу помилятися. Рідко попадаються такі кольори в поєднанні, чорний і золотий кант, і, і ручка, дивіться, яка цікава, така, як приклеєна. Хоча вони всі приклеєні, ну, але та така вона видно, що зовсім приклеєна. От. І це в нас є Мінський фарфоровий завод. Не, непоганий фарфор сам по собі, зручна річ. Можливо, я його запрезентую своїй товаришці, поціновувачці молочників. І ще один молочник відомо, відомої форми молочник. Це є у нас пізніша Баранівка, перший сорт. Але що цікавенького тут, от такий у нього носик цікавий, приплюснутий. Бачите? От. Гарна форма така пухкенька, зручна ручечка, деколь з трояндою, позолота в гарному стилі, в гарному стані. Не, не знаю, що буду робити з ним. Поки що буде в мене. Е, також у нас є ще одне маленьке блюдечко для нарізки подовгасте, український ресторан, вже інше клеймо. Позолота по кантах подвійна, і це є маркування чашка Баранівка, який це є перший сорт, тому що червоне. Ну, теж в гарному стані, кому треба, звертайтеся. Чудову річ хочу ще показати вам такий чотирилисник, як ірландський знак. Така на бік ручечка-тримачка, теж для невеличких якихось, я не, не знаю для чого, для якихось ягідок чи для чого ця креманочка в гарному стані, цікаво зроблена. От скляний виріб. Теж є декілька предметів, буде пропонований для придбання. Ще хочу показати вам дуже гарну річ. От, теж скляна розеточка.
У мене є ще для риби в такому стилі. От, їх вже є чотири штучки. І таких чотири чи п'ять штучечок є з пташечкою. Ну, перший раз я бачу такий предмет. От, дуже в нього, бачите, тут таке воно випукле. Звідси цікава річ. Думаю, вас теж вона зацікавить. Тепер у нас ще є таке квадратне блюдо, блюдо-салатничка з листочками. Тут дуже гарний е, такий рожево-бусковий колір, гілочки чорним, тобто гарний контраст, рельєфний кант з люстром. Тобто, ой, перепрошую. Це є в нас суми квіточка, пізніше клеймо, сорт другий, я думаю, це, це дев'яності двотисячні роки, дев'яності, мабуть. От, ну дуже гарна річ, подобається мені яскравеньке, миленьке блюдо. От, і як родзинку, також я хотіла показати вам чашечку кавову баранівську. Ну, я думаю, що тут ні, нічого нового, багато позолоти в гарному стані. От, і як родзиночка хочу показати вам теж таке овальне блюдо з рисуночком, дещо таким, я би сказала, безпосереднім, не більше на народного такого стилю, без вичурності, але дуже гарно воно зроблене. От, дуже гарна ця деколь, гарний контраст, синій, зелений, серцевинку видно. От. Вперше мені зустрічається така річ. Ну, де, де деколь вже золотом, золотом листочки стандартні. От, і це в нас є городниця. Я підозрюю, що десь з шістдесятих років чи яких, другий сорт, можливо, початок сімдесятих. Як на мене, то це рідкісна річ, яка, яка вартує бути в колекції, а не для користування. З такими предметами я хотіла познайомити вас. Бережіть себе, рідних, близьких, знайомих і незнайомих, тому що всі ми в одному, так сказати, човні. От, не забувайте ставити вподобайки. До нових зустрічей, друзі!